Так склалося, що я двадцять третього на двадцять четверте вночі виїжджав за кордон, в Польщу їхав. І я війну зустрів там, от, буквально зранку в автобусі, і я зразу повернувся на Україну, бо тут в мене і мати, і рідні, там, близькі люди. Ну і враховуючи попередній досвід, що я вже був в АТО, то я, я ну, тяне туди людей, розумієте? Тяне до хлопців і все. І навіть зараз тяне, от ми приїхали, і все одно тяне назад чомусь. І так я повернувся в військкомат, добровільно сам прийшов і а так, потрапив сюди. Зараз набагато все складніше, набагато страшніше і все дуже серйозно. А то це, це також було, страшні були там періоди, часи, і хтось попав більше, хтось менше попав. Ну зараз хто на лінії розмежування на нулю, там ну, велика різниця, велика. Ну, наше завдання було утримувати саму лінію. У нас були сектора обстрілу, які ми прикривали. Були там і люди, яких треба було також, також прикрити, і К С П. І ми отримували ту лінію оборони. Переважно це було, ну, в нічний час. От ворог йшов вночі тільки. Найважче — це завжди якась розлука, додому хочеться, це завжди найважче на душі. Так. А так, коли з вами побратими такі, яким довіряєш, то, повірте, нічого страшного там немає. Перед виходом з позиції, коли вже на ротацію ми від'їжджали, так і ми були прикомандіровані до Збройних сил, і з ними, ну, здружилися, ми якби під їхнім командуванням були завжди. Ну, у нас такий там був, ну, незвичай, не знаю, чи то традиції, ми обмінялися шевронами. От, там були і прикордонники, і, і артилеристи. От всі, які в мене були шеврони, там я обмінявся з ними. От зараз в мене, до речі, шеврон є. Це також нашого побратима Андрія, він з Червонограда сам. Зараз, на жаль, його з нами немає, він поїхав на лікування. От, і трошки там контузію отримав. Оце він, ми обмінялися. Я його ношу з гордістю. У нас мотивація є. Ми більш мотивовані, ніж, ніж ворог, тому що ми знаємо, за що ми воюємо. У нас за спинами наші рідні, діти, близькі, кохані люди. От. У нас є мотивація. Там, я не знаю, там, мабуть, за гроші або примусово вони йдуть.